Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» на телеканалі «Конкурент Волинь». У студії працює Ярослава Олексюк. І далі розповім про найважливіше. На Волині авто на швидкості в'їхало у відбійник. Керманич не постраждав. У Києві жінка поширювала нацистську символіку. Її судитимуть. У С Ш А після злету розбився вантажний літак. Рожищенська громада провела в останню земну дорогу полеглого військовослужбовця Миколу Мясковського, повідомили у Рожищенській міській раді. Біля пам'ятного знака борцям за волю та незалежність України у Рожищі відбулась громадська панахида. Востаннє віддати шану герою уродженцю Хмельниччини, котрий проживав із сім'єю у Рожищенській громаді, приїхали рідні, зійшлися знайомі, односельці, військові, керівники громад, духовенство, небайдужі жителі громади, яким болить втрата кожного українського героя. Біля домовини, вкритої національним стягом, згорьовані батьки, сестра. У невимовному смутку молода дружина, котра залишилась вдовою з чотирирічним синочком на руках. З початком повномасштабної війни Микола Мясковський допомагав нашим військовим, волонтерив, а у жовтні минулого року був мобілізований та став у стрій захисників України. Микола Мясковський був командиром відділення технічного обслуговування бронетанкової техніки. Герой загинув двадцять шостого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року внаслідок удару балістичною ракетою «Іскандер» поблизу населеного пункту Водолазьке Синельниківського району Дніпропетровської області. Редакція телеканалу «Конкурент Волинь» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого воїна. У кафедральному соборі Святої Трійці у Луцьку відбулося прощання із загиблим на війні військовослужбовцем Вадимом Смірновим. Волинянин загинув одинадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Старомайорське Донецької області.
Лучани у жалобі. Містяни схилили голови, аби віддати шану полеглому воїну Вадиму Смірнову. До храму Святої Трійці п'ятого листопада прийшли найближчі – мама, єдиний син, друзі та небайдужі до чужого горя люди. Вадим Смірнов народився тринадцятого травня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року в родині етнічних чехів. Був дуже творчим, обожнював малювати.
Вадима є син дорослий. Вони є етнічні чехи, членами чеського товариства, співуча, гарна, талановита родина.
Його родина вся у нас прекрасна родина, співоча, талановита. Відповідно, Вадим теж дуже мав багато талантів. Він мав талант художника, талант мебельщика, резьбяра, але надто спокійна, скромна і, знаєте, про такі кажуть, непомітна людина. Але за цією маленькою непомітністю Великий подвиг оборони батьківщини.
Коли ворог вступив на українську землю, вирішив, що осторонь стояти не буде. Тож у дві тисячі двадцять третьому році добровільно долучився до війська. Ніс службу на посаді навідника-оператора. Та того фатального дня зв'язок із Вадимом зник назавжди.
І за два дні до свого дня народження в минулому році він зник зі зв'язку, вийшов на позиції. І от буквально десь два тижні тому мамі повідомили про те, що ідентифікували його за Д Н К.
Останній бій воїн прийняв у травні дві тисячі двадцять четвертого року біля Старомайорського Донецької області. В пам'яті близьких він залишився добрим, спокійним і відважним.
Хорошою, розумною і дуже мудрою людиною. І дай Боже, щоб всі були такі, такі були відповідальні і такі були герої, тому що вони для герої для нас і для всієї нашої чеської общини.
Він для мене лишився такий посміхнений, усміхнений. От перше, що мені коли про Вадима Смірнова говорять, такий усміхнений, позитивний.
Поховали Вадима Смірнова на кладовищі у селі Забороль. Редакція телеканалу «Конкурент Волинь» висловлює щирі співчуття родині полеглого захисника. Вічна пам'ять та честь відважному воїну.
У селищі Колки Луцького району сталася серйозна Д Т П. У Де Ес Ен Ес Волині повідомили про те, що водій автомобіля не впорався з керуванням та зіткнувся із відбійником. На місце події прибули рятувальники, розрізали відбійник та забезпечили доступ працівникам до пошкодженого транспортного засобу. На щастя, внаслідок події ніхто не постраждав. Надзвичайники закликають водіїв бути обережними за кермом та не перевищувати швидкості. Троє мешканців Ковельського району намагалися заробити на незаконному тютюні, але їхню діяльність викрили прикордонники. Як повідомили у Держприкордонслужбі, на території домоволодіння сорокап'ятирічного чоловіка правоохоронці виявили цілу тютюнову фабрику. В ході санкціонованих обшуків правоохоронці вилучили шістсот вісімдесят кілограмів листя тютюну, сорок п'ять кілограмів подрібненої рослини, майже дванадцять тисяч готових цигарок, понад тридцять п'ять тисяч гільз для їх виробництва, сім станків для обробки і фасування, три для подрібнення тютюну, а також чорнові записи ведення незаконного бізнесу. Попередня вартість вилученого становить більш як півмільйона гривень. Усім трьом фігурантам повідомлено про підозру. На Волині двоє чоловіків незаконно переправляли військовозобов'язаних через держкордон до Є С, повідомили в Ес Бе У.
До схеми причетні двадцятиоднорічний місцевий житель та сорокачотирирічний військовослужбовець, який проходить службу на Волині. Свої послуги зловмисники оцінювали у двадцять три тисячі євро з особи. За ці кошти ділки обіцяли клієнтам безперешкодний виїзд до Польщі через пункти пропуску Волинської або Львівської областей у транспорті, нібито під дипломатичними номерами.
Правоохоронці затримали фігурантів у Луцьку одразу після отримання всієї суми від ухилянта за його переправлення через кордон. Обом порушникам повідомили про підозру. Загрожує ув'язнення на строк від семи до дев'яти років.
Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. У ніч на п'яте листопада ворог дронами та кабами атакував Чернігівщину, повідомили у Нацполіції. Зокрема, геранями вдарили по Новгород-Сіверському. Вже відомо про трьох постраждалих – двоє чоловіків і жінка, всі пенсіонери. Їх ушпиталили. Росіяни вдарили по житлових будинках, коли люди вже спали. Є руйнування домівки людей, їхні автівки. Коропську громаду Новгород-Сіверщини атакували кабом. Пошкоджені електромережі. Усього за минулу добу агресор завдав по Чернігівщині двадцять чотири удари, п'ятдесят чотири вибухи. Запоріжжя також було під ударом ер еф. Четверо рятувальників поранені, повідомили в ОВА. Російський еф пі ві-дрон ударив по мікроавтобусу, який рухався автодорогою. Транспортний засіб знищено. Поширювала нацистську символіку в просторах інтернету. На лаві підсудних опинилася киянка. Як повідомили у поліції столиці, у серпні цього року слідчі виявили у соцмережах публікацію, на якій двадцятитрирічна киянка позує з нацистським прапором. Поліцейські встановили, що дівчина, відпочиваючи у компанії друзів, зробила кілька фото з прапором із нацистською символікою та опублікувала їх. Тоді правоохоронці повідомили порушниці про підозру. Їй загрожує до п'яти років позбавлення волі. Вилучили конопель на майже два мільйона гривень. У Кам'янському районі правоохоронці затримали наркозбувача. Відомо, що незаконну переробку наркотичних рослин двадцятишестирічний чоловік організував на території приватного домоволодіння. Рослини конопель та вже висушена речовина зберігалися у будинку, господарчій споруді та у теплиці. Під час обшуку у чоловіка вилучили понад вісім з половиною кілограмів подрібнених та висушених конопель на суму майже два мільйона гривень. Вилучені речові докази направили на експертне дослідження. Як з'ясували поліцейські, підозрюваний власноруч висадив рослини, ретельно доглядав за ними, а після дозрівання збирав, сушив і фасував для подальшого продажу. Тепер чоловіку загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від дев'яти до дванадцяти років з конфіскацією майна. В Україні викрили ще чотири ухилянські схеми. За інформацією ес бе у, за гроші до восьми тисяч доларів ділки допомагали чоловікам уникнути мобілізації або втекти за кордон. На Закарпатті затримали підполковника Міноборони, який пропонував призовникам трансфер до Є С. Він користувався службовим авто з проблисковими маячками, щоб безперешкодно проїжджати блокпости і довозив клієнтів до ділянок кордону, де ті переходили його стежками. Правоохоронці взяли посадовця на гарячому під час отримання грошей в Ужгороді.
На Кіровоградщині викрили матір із сином, які разом із лаборантом місцевого університету за гроші оформляли ухилянтів студентами вишу. На Полтавщині підозру отримала власниця юридичної компанії. Вона пропонувала оформити фіктивні довідки про важкі хвороби, щоб перевести військовозобов'язаних у тил. А на Черкащині затримали двадцятидворічного чоловіка, який за гроші обіцяв зробити документи про опікунство над людьми з інвалідністю, щоб отримати відстрочку. Усі фігуранти справ отримали підозри. Їм загрожує до десяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Посадовці Київської митниці створили корупційну схему заробітку на підприємствах. Їх затримали. В офісі генпрокурора повідомили, що посадовці налагодили схему отримання неправомірної вигоди від підприємців, які ввозили вживані авто зі США. Заступник начальника штучно створював перешкоди під час митного оформлення, після чого інспектор через посередників пропонував вирішення питання – прискорене та безперешкодне розмитнення за гроші. Під час отримання дві тисячі чотириста доларів обох затримали. Їм повідомили про підозру. Порушникам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до десяти років з позбавленням права обіймати певні посади до трьох років та з конфіскацією майна. А поки ми обговорюємо найгарячіші події України, світ також не стоїть на місці. Переходимо до блоку загальносвітових новин. У ніч на п'яте листопада Б П Л А атакували російську енергетичну інфраструктуру в передмісті Володимира та ТЕЦ у Орлі, повідомляють у ворожих пабліках. Відомо, що фахівці працюють на місці, а всі системи життєзабезпечення функціонують у нормальному режимі. За даними пабліків та свідченнями місцевих жителів, в місті пролунала серія потужних вибухів, ймовірно, в районі місцевої теплоелектростанції. Губернатор Орловської області заявив, що сили П П О знищили ворожі Б П Л А, а уламки пошкодили кілька приватних будинків і господарську споруду. Водночас місцеві мешканці переконані, що атака мала ракетний характер. Менше ніж за кілометр від Орловської ТЕЦ розташоване оборонне підприємство «Орілтекмаш», що виготовляє техніку для обслуговування та евакуації військових машин. Щонайменше троє людей загинули та одинадцятеро отримали поранення внаслідок аварії великого вантажного літака компанії ю пі сі, що вибухнув під час зльоту з міжнародного аеропорту Луїсвіля імені Мухаммеда Алі. У Федеральному управлінні цивільної авіації повідомили, що літак розбився, вилітаючи з міжнародного аеропорту Мухаммеда Алі в Луїсвілі до Гонолулу. За словами губернатора Кентукі Енді Бешера, кількість жертв може зрости, адже рятувальники ще не завершили пошукові роботи. На відео, яке поширили очевидці, видно полум'я на лівому крилі, коли вантажний літак, що прямував до Гонолулу, почав зліт із головної смуги аеропорту.
Після відриву від землі у лівому крилі літака спалахнула пожежа, а вже за кілька секунд судно вибухнуло у величезну вогняну кулю. На відео також видно частини подрібненого даху будівлі біля кінця злітно-посадкової смуги. Нині з'ясовують усі обставини авіакатастрофи. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Стежте за новинами разом з «Конкурент Волинь». Ми тримаємо інформаційний фронт щодня. Для вас у студії працювала Ярослава Олексюк. Бережіть себе та Україну.